В Одеському національному технологічному університеті проходить День відкритих дверей. Для когось з цих молодих юнаків та дівчат цей день стане доленосним, оскільки саме сьогодні вони оберуть шлях до своєї майбутньої професії. Цей шлях не буде легким, адже в Одеському національному технологічному університеті навчають бути лідерами, сила яких ґрунтується на якісних знаннях та професіоналізмі. Представники 10 факультетів раді вітати майбутніх абітурієнтів та їх батьків у затишному зеленому дворику університету. Всі вони готові відповісти на будь-які питання, розповісти про переваги навчання саме в цьому закладі вищої освіти.
На площадці представлено усі 10 факультетів. Крім того, є представники приймальної комісії, які можуть проконсультувати щодо особливостей вступу цьогоріч, представники центру прийому на навчання, також з консультацією щодо вступу, та представники стартового факультету, які підкажуть, як саме можна підготуватися до НМТ цієї вступної кампанії.
До того ж, спеціально для абітурієнтів проводять екскурсії як індивідуально, так і для груп відвідувачів. Це унікальна можливість побачити аудиторії, лабораторії, бібліотеку університету. Адже коли обираєш вищий навчальний заклад, цікавить кожна деталь майбутнього студентського життя. Валерія вже визначилася із майбутньою спеціальністю. А отже, ми впевнені в тому, що побачимо її у новому навчальному році серед студентів факультету менеджменту, маркетингу та публічного адміністрування.
Я вас бачила на інстаграмі, та мені порекомендував ваш університет мій старший брат.
Чудово. А підскажіть, будь ласка, можливо, вас щось зацікавило найбільше?
Мене найбільше зацікавило менеджмент. Я працювала в Чехії і бачила, як поводиться себе менеджер. І мені дуже сподобалася професія, і я думаю, що хочу в майбутньому поступити в цей коледж, університет на спеціальність факультет менеджменту.
А ось Марія дізналася про переваги навчання в Одеському національному технологічному університеті від брата, який закінчив наш вищий навчальний заклад і сьогодні працює екологом в компанії, яка є партнером університету. Марія також хоче стати екологом, адже ця професія є актуальною та, зважаючи на екологічну ситуацію в країні та світі, дуже затребуваною.
Мій старший брат вибрав цю спеціальність та зараз працює на фірмі «Дельта Вілмар». Він працює там екологом та раніше працював спеціалістом по захисту труда. От, я також зараз вибрав факультет екології. Він мені сподобався та, думаю, вважаю, що я зможу поступити на бюджетну спеціальність, на бюджет хотілося б, та згодом тут вчитися.
Так, вона вирішила стати екологом. Це дуже зараз важлива тема, і мені теж подобається, що цей вибір вона зробила самостійно. Ми з сім'єю підтримуємо її.
Так, вважаємо, що їй сподобається тут навчатися, вона здобуде саме ті знання, які знадобляться їй у житті, у її професії.
Так.
Профорієнтаційні заходи Одеського національного технологічного університету набирають оберти. Слідкуйте за анонсами подій на нашому сайті та сторінках у соцмережах, адже ми приготували для вас багато цікавої та корисної інформації.
Ми дуже би хотіли десь через декілька тижнів провести такий же захід на вулиці Дворянській, 1/3. Хочу попросити абітурієнтів прослідити за нами на сайті та у наших офіційних телеграм-каналах та сторінках у соцмережах, таких як Facebook та Instagram.